Оптимальна збірка для чотири ка геймінгу без рейтрейсингу чи безкомпромісне рішення для кіберспорту навіть чотири ка. Сьогодні подивимось, чи може ПК на базі двох A M D сім дев'ятсот у назві дати бій Nvidia та Intel за місце в чотири ка геймінгу. Так, це відео про збірку на базі дванадцятиядерного процесора A M D Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс три D та відеокарти A M D Radeon від GIGABYTE R X сім дев'ятсот X T X на двадцять чотири гігабайти відеопам'яті. І так, тепер при кожній згадці сім дев'ятсот можна заплутатись, тож давайте розбиратись. Коли йде мова про чотири ка, то неодмінно спадає на думку зібрати ПК з надійних комплектуючих з хорошими характеристиками, але щоб не за всі гроші світу. Тож материнська плата буде GIGABYTE B шістсот п'ятдесят Gaming X A X. Обрати саме її було гарним рішенням, адже вона має досить приємну ціну. Так, це найдоступніша A T X плата на сокеті ей ем п'ять з вбудованим чіпом Wi-Fi шість і. Окрім цього, вона має всі необхідні характеристики та обвіси, притаманні сучасним тенденціям. Живлення процесора побудовано на схемі вісім плюс два плюс один з шістдесятиамперними ді ар мосами. Радіатори системи живлення також є. Всього цього буде достатньо, якщо екстремальний розгін сім дев'ятсот ікс три D в плани не входить. Це підтвердив стрес-тест АІДА шістдесят чотири та у сі сі ті. Зона ві ар ем не прогрівається вище п'ятдесяти градусів протягом десятихвилинного стрес-тесту. Тож для реальних умов використання це хороший варіант. До того ж, чіпи Ryzen від A M D мають чудові показники потужності та ефективності, але конкретно чіпи Ryzen дев'ять семитисячної серії з суфіксом ікс три D ще ефективніші, оскільки мають нижчий рейтинг ті ті пі сто двадцять ват. А для тих, кому запасу потужності цієї плати буде замало, наприклад в оверклокінгу, то кращим варіантом буде хіба що та ж сама плата GIGABYTE Gaming X A X, але її старша сестра з чіпсетом ікс шістсот сімдесят. Фаз живлення там вдвічі більше, але ціна трохи вища. І вона, до речі, знаходиться в топі найкращих плат по версії каналу Hardware Unboxed. При виборі оперативної пам'яті головне сумісність, тому було обрано комплект ді ді ар п'ять G-Skill Trident зет п'ять з загальним об'ємом шістдесят чотири гігабайти та частотою шість тисяч мегагерц. Цей комплект має підтримку A M D Expo, нової фішки типу екс ем пі для процесорів A M D семитисячної серії. Об'єму і пропускної здатності буде цілком достатньо і для ігор, і для роботи. На материнській платі є три слоти під ем два ес ес ді. Всі вони мають радіатори охолодження для стабільної роботи та збереження максимальної швидкості накопичувачів. В цю збірку піде Western Digital Black пі сі ай і четвертої версії на один терабайт. Швидкості ви бачите на екрані. Процесор A M D Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс три D має багаточіпову будову і складається з двох кристалів по шість ядер. Вони підключені до більшого за розміром кристалу ввода-виводу. Він виконує роль розподілення, а також має в собі канали пам'яті, лінії пі сі ай Express п'ять та канали Infinity Fabric. Приставка ікс три D означає, що процесор наділений додатковими мегабайтами кешу, які разом з першим та другим рівнем в сумі складають сто сорок мегабайт.
Єдина проблема в тому, що додатковий кеш має лише один з двох кристалів ядер, або так званий сі сі ді. Для збільшення однопоточної швидкодії експерти рекомендують вимикати другий сі сі ді, той, що без додаткового кешу, але тоді процесор буде вже шестиядерним. Тим не менш, цей процесор має неабиякий потенціал і може дати бій навіть флагману від Intel тринадцять дев'ятсот кей. У більшості ігрових тайтлів вони майже рівні, розбіжність зовсім невелика. А от в інших робочих сценаріях A M D наздоганяє свого суперника та буквально дихає йому в спину. За охолодження виступає система рідкісного охолодження Gigabyte Aorus Waterforce триста шістдесят. Воно має три вентилятори з підсвіткою та дисплей в масивному водоблоці. Такій системі охолодження буде легко впоратись з сім дев'ятсот ікс три ді та його сто двадцять ват ті ді пі. Ефект посилиться, якщо розташувати радіатор на видув зверху, а знизу розташувати корпусні вентилятори на вдув. Саме це й дозволяє зробити фірмовий корпус компанії ARTLINE. Головною візуальною особливістю цього корпусу є відсутність передньої стінки. Тож корпус в склі виглядає як акваріум, можна милуватися красою майже з усіх боків. Інша особливість більш практична – це двокамерна будова. Так, він ширший, ніж звичайні корпуси, але блок живлення та кабелі можна вільно розташувати в задній камері. І це позитивно впливає не лише на візуальну складову, а також на охолодження компонентів. Так, в цій збірці відеокарта має високе споживання, але процесор компенсує це своєю енергоефективністю. Тому тут не потрібно надпотужних блоків живлення. Gigabyte пі вісімсот п'ятдесят джі ем з сертифікатом вісімдесят плюс Gold на вісімсот п'ятдесят ват, я думаю, вистачить. Він має повністю модульний дизайн, якісні японські конденсатори, сто двадцятиміліметровий вентилятор на гідравлічному підшипнику та має функцію фенстоп. І все це в компактному корпусі за адекватну ціну. Одноіменна сім дев'ятсот, але вже відеокарта буде виступати у виконанні Gigabyte. A M D Radeon R X сім дев'ятсот ікс ті ікс Aorus Elite двадцять чотири джі. Як і процесор, вона має теж багаточіпову будову. Посередині сам джі пі ю, а навколо нього шість блоків Infinity Cache. Завдяки цим блокам пропускна здатність пам'яті збільшується до дев'ятсот шістдесяти гігабайт в секунду, а це вже вище, ніж в її суперниці ар ті екс сорок вісімдесят від Nvidia. При тому в сім дев'ятсот ікс ті ікс пам'ять звичайна джі ді ді ар шість без X на частоті двадцять тисяч мегагерц, а у ар ті екс сорок вісімдесят більш технологічна джі ді ді ар шість ікс на частоті двадцять дві тисячі чотириста мегагерц. До всього цього джі ді ді ар шість ікс гріється чи не вдвічі більше за звичайну, що впливає на температуру карти в цілому. Хоча вся заслуга у відведенні тепла все одно дістанеться майже чотирьохповерховому масивному радіатору у виконанні Gigabyte. Аби цей масивний радіатор не виламав пі сі ай Express слот під своєю вагою, в комплекті є спеціальний тримач. Встановлюється він не зовсім просто, Але тримає дуже міцно. Номінальна потужність карти триста п'ятдесят п'ять ват, хоча в піках може бути і вище. Роз'єми живлення традиційні три по вісім пін, є перемикач двох біосів, за що теж плюс. Також з особливого треба відмітити два слота DisplayPort два і один замість один і чотири, як, наприклад, в R T X сорок вісімдесят. Це буде дуже корисним для користувачів чотири ка плюс моніторів з високою частотою оновлення. DisplayPort два і один дозволяє передавати повноцінний сигнал на подібні монітори, в той час як DisplayPort один і чотири сигнал буде стиснутий. Монітор для тесту буде якраз чотири ка сто сорок чотири герци. Це Gigabyte Aorus F I тридцять два U, тридцятидвохдюймовий монітор з супершвидкою ай пі ес-матрицею та кольоровим охопленням дев'яносто відсотків D C I P три. Він має підтримку A M D FreeSync Premium Pro, а також безліч різноманітних фішок. Наприклад, овердрайв матриці, еквалайзер чорного, тактичні ігрові оверлеї, а також вбудований цифроаналоговий перетворювач E S S Sabre. Він підійде як для ігор, так і для роботи з кольором при мінімальному калібруванні. В тесті Blender Benchmark відеокарта сім дев'ятсот ікс ті екс набирає менше балів, аніж сорок вісімдесят. Але це поки що. Так буде і надалі, якщо A M D не доведуть до ладу свій метод рендеру H I P. OptiX від Nvidia має значну перевагу зараз. І взагалі, є легенда про те, що з роками драйвери для карти R X все кращають. Чат джі пі ті чотири навіть написав хокку на цю тему, ось погляньте. Далі тести ігор. Почнемо з Fortnite, так як це чи не найперша гра на Unreal Engine п'ять. З середніми налаштуваннями, які використовують більшість гравців, маємо двісті вісімдесят п'ять F P S в середньому. Це DirectX дванадцять, але такі нововведення, як Lumen і Nanite, поки що вимкнені. Так як у нас роздільна здатність чотири ка, то вімкнути T S R або апскейлінг буде не зайвим. З тими ж налаштуваннями, але вже в нативному чотири ка без апскейлінгових фішок, середній показник F P S вже сто тридцять п'ять кадрів за секунду. З цим збірка прекрасно впоралась, тож пора підвищити налаштування. Далі в нас епічні налаштування з увімкненим Lumen і Nanite, але ще без трасування променів. Також залишимо апскейлінг увімкненим. Картинка дуже приємна завдяки Lumen і Nanite, навіть на п'ятдесятивідсотковому масштабі рендеру. F P S все ще придатний для нормальної гри, вісімдесят кадрів в середньому. З тими ж налаштуваннями, але в нативному чотири ка картинка візуально майже та сама, але середній F P S вже нижче еталонних шістдесяти, сорок кадрів в середньому. Але ми все одно рухаємося далі, адже є ще так зване апаратне трасування променів. Воно працює лише в парі з увімкненим Lumen. Ті ж самі ультра із п'ятдесятивідсотковим масштабом рендером з трасуванням грати можна. Середній F P S сімдесят кадрів за секунду. Але як тільки ми вимикаємо апскейлінг, нас зустрічає тридцять п'ять, максимум сорок кадрів в нативному чотири ка.
І все ж, якщо порівнювати всі ці умови, то у суперниці сорок вісімдесят приблизно така ж картина, але в температурах все одно виграє сім дев'ятсот X T X, адже не було ні разу вище шістдесяти градусів на G P U. Вбудований бенчмарк Кіберпанку говорить про те, що з ультраналаштуваннями та рейтрейсингом в нативному чотири К особливо не пограєш. двадцять F P S – це середній показник. Що ж, спробуємо з різними пресетами F S R два один. На пресеті якість маємо тридцять сім F P S, а з продуктивним пресетом п'ятдесят п'ять кадрів в середньому. Так, зрозуміло, що до показників R T X тут далеченько, тож спробуємо в Q H D роздільній здатності. В нативному Q H D маємо сорок F P S, з увімкненим F S R на пресеті якість шістдесят шість F P S, з F S R продуктивність вісімдесят шість в середньому. Але як часто ви граєте саме з трасуваннями променів? Я, наприклад, двічі пройшов Кіберпанк на середніх налаштуваннях без трасування променів і вважаю, що це найкраще налаштування в цій грі. Тож вимикаємо трасування, вмикаємо чотири К і F S R два один на пресеті якість. Як бачите, сто двадцять три F P S в середньому нарахував вбудований бенчмарк. Що ж до самої гри, то з такими налаштуваннями в найбільш завантаженій локації міста маємо дев'яносто п'ять F P S в середньому. При цьому відгук шикарний, неначе граєш в змагальний шутер. До речі, про шутери. Call of Duty Warzone два – це саме та гра, в якій сім дев'ятсот X T X має найбільшу перевагу над сорок вісімдесят. В нативному чотири К без F S R на ультраналаштуваннях маємо в середньому сто двадцять F P S. В місцях з найбільшою концентрацією противників F P S може впасти мінімум до дев'яноста кадрів, але це все одно хороший результат. З увімкненим же F S R два один на пресет якість можемо мати вже сто сорок кадрів в середньому, а з пресетом продуктивність всі сто сімдесят. І так, чарівна сім дев'ятсот X T X поки що найкраща відеокарта для Call of Duty Warzone два. Чарівна відеокарта в чарівному світі Hogwarts Legacy має не дуже чарівні показники F P S, принаймні в нативному чотири К з ультраналаштуваннями та трасуваннями променів. Тут просто якесь дике слайд-шоу і визначити якийсь середній показник ну нереально. Так, погана оптимізація цієї гри робить те ж саме і з сорок вісімдесят на подібних налаштуваннях. Тож давайте спробуємо спростити задачу. Ті ж налаштування, але в цей раз з F S R на пресеті якість. О, ну це вже краще, п'ятдесят F P S в середньому. З вимкненим трасуванням та тими ж налаштуваннями в нативному чотири К картинка куди краще, вже сімдесят F P S в середньому. Вімкнувши F S R на пресет якість, можна вже насолодитися комфортними сто F P S в середньому, нормальним відгуком і більш-менш рівним фреймтаймом. До речі, про відгуки фреймтайм. У Valorant, як і в більшості змагальних шутерів, ці дві складові чи не важливіші за F P S, якого там і так вдосталь. Маємо п'ятсот п'ятдесят кадрів в середньому у Valorant на максимальних налаштуваннях чотири К. Грати з хорошим відгуком на сім дев'ятсот X три D та сім дев'ятсот X T X – це просто одне задоволення. У підсумку можна сказати, що збірки на сім дев'ятсот X три D та сім дев'ятсот X T X має вистачити для комфортної гри в чотири К в більшості сучасних ігор, а вже ж деякі з них доведеться грати на середніх налаштуваннях або з увімкненим інтелектуальним апскейлінгом. Та в більшості ігор збірка на A M D показує високе значення F P S і навіть вище, ніж у Nvidia. Але це якщо брати до уваги лише тести без трасування променів.
І тому зрозуміло, що така збірка підійде саме тим, хто не збирається грати з рейтрейсингом в трипл ей тайтли, або це для тих, хто просто хоче отримати хороший відгук і високий F P S в чотири К в змагальних шутерах. A M D поставили за високу планку в своїх прес-релізах про підвищення продуктивності на п'ятдесят-сімдесят відсотків в порівнянні з пастгеном, хоча по факту маємо тридцять-тридцять п'ять і то не у всіх існуючих іграх, та все одно є й прогрес. Тож пишіть, як вам збірка і чи обрали ви собі таку.